Е, розглянемо ручний ввід на тахографі старенького взірця Continental. Вставляємо чіп-карту. Він був витягнутий вчора тринадцять сімнадцять. Наступне меню вибираємо Yes, тиснемо кнопочку ОК. Далі Тахо говорить, кінець зміни шістнадцятого листопада. Ми вибираємо Ні. Тиснемо ОК. Бачимо, з'явився годинник. Робимо добирання до машини в ручному вводі. Добираємося до транспорту дві години. Чіп-карта була витягнута, зверху видно, шістнадцятого числа, одинадцятого місяця, тринадцять сімнадцять. Нам потрібно виставити сьогоднішню дату, але на дві години менше, ніж є на даний момент. Зажимаємо кнопку вверх, бачимо, що міняється години. Зараз зміниться і дата. Ось. Змінилась дата, змінилась година. дев'ять двадцять дев'ять. Ми вставили чіп і відмотуємо дві години. Так само нажав вниз кнопочку, відмотуються хвилини. Зараз відмотаються і години. Нам потрібно виставити, щоб на годиннику було сім двадцять дев'ять. Мінус дві години різниці на добирання. Ой-ой-ой, це вже забагато. сім двадцять дев'ять. Є. Нажали ОК, з'явилась піктограмка внизу, вибираємо піктограмку ліжечко. Це виходить, що з цього часу, з шістнадцятого одинадцятого по сімнадцяте одинадцяте по сім двадцять дев'ять я відпочивав. Нажав ОК. Тахо знову питається, але дата вже інша. Тахо питається, зараз що ти робиш? Я вибираю варіант так. Що в мене закінчилась пауза о сім двадцять дев'ять сьогодні. Нажав ОК. Кінець країни Україна. І починаємо, також виставляємо цю годину, яку ми щойно вибрали. Починаємо роботу о сім тридцять. В Україні починаємо.
І тут виставляємо, чим ми займалися з сьомої тридцять по дев'яту двадцять дев'ять. Ми добирались до автомобіля, виставили собі потрібну годину, ми цей час добиралися до автомобіля. З дому, чи з готелю, чи від товариша, неважно. Виставили годину і вибираємо варіант молоточки. Все. Введення підтвердити. Так. Чіп загрузився. Тут можна виставити собі молоточки, поставити, обійти машину, сісти, їхати.